Прощальний візит до Берліна. Американський президент Джо Байден напередодні прибув до столиці Німеччини. Він уже зустрівся із німецьким колегою Франком Вальтером Штайнмаєром і отримав із його рук почесний орден. Це найвища нагорода в Німеччині. Президента США нагородили за відданість німецько-американській дружбі та трансатлантичному партнерству. Наразі Джо Байден перебуває у відомстві канцлера. Вони поговорили віч-на-віч, а далі до них приєднаються лідери Франції та Великобританії. Говоритимуть про ситуацію в Україні та на Близькому Сході, а також про вибори в Сполучених Штатах. Джо Байден та Олаф Шольц уже зробили короткі заяви. Питань від журналістів передбачено не було, і вони вигукували питання, чи підтримують лідери український план перемоги та вступ України до НАТО, на що відповіді не прозвучало. А в заявах обидва похвалили один одного за тісну співпрацю у підтримці України.
Unsere Haltung ist klar.
Наша позиція чітка.
Wir unterstützen die Ukraine so kraftvoll wie möglich.
Ми підтримуємо Україну настільки сильно, як можемо.
Gleichzeitig tragen wir Sorge dafür, dass die NATO nicht zur Kriegspartei wird, damit dieser Krieg nicht in eine noch viel größere
Водночас зважаємо, щоби НАТО не стало стороною війни, щоб ця війна не призвела до набагато більшої катастрофи.
America and Germany are the two largest supporters of Ukraine in its fight for survival as a free and independent nation.
Америка і Німеччина – це країни, які найбільше підтримують Україну та її боротьбу за виживання як вільну і незалежну державу. Зараз, коли Україну чекає важка зима, ми повинні зберегти нашу рішучість і нашу підтримку.
As Ukraine faces a tough winter, we must sustain our resolve, our effort, and our support.
501 тіло загиблих наших оборонців повернула Україна сьогодні. Як повідомляє координаційний штаб із питань військовополонених, більшість, а саме 382 – це тіла захисників Авдіївки. Понад сотню останків українських військових з-під Бахмута та Мар'їнки. Також серед повернених є тіла полеглих на Вугледарському, Запорізькому та Луганському напрямках. І одне тіло, зазначають у штабі, вдалося повернути із моргу на території Росії. Ймовірно, це тіло когось із полонених, яких росіяни вбили в одній із буцегарень, де тримають наших і піддають там нелюдським тортурам. Експерти і правоохоронці ще мають встановити особу кожного загиблого. Лише після цієї процедури останки передадуть рідним. Також із російських пабліків відомо, що за 501 тіло наших Україна Росії віддала 89 тіл окупантів.